На землі серед людей усі живемо, вчимося, щоб не йти в імлі, стежками власними ідемо. Доріг багато в світі є, та треба вибрати уміти для себе щось одне, своє, і лиш свою зорю зустріти, щоб сонце й небо голубе завжди в житті тобі світило. Люби і поважай себе, і дороги вибирай уміло. Сім раз подумай перед тим, як маєш рішення прийняти, все обміркуй, і щоб за тим прекрасну й світлу долю мати. Бо хтось поманить калачем, бувають різні в світі люди, і поплетешся манівцем. А далі що? Що далі буде? Багато треба перейти, щоб власну долю збудувати, та честь і гідність зберегти, щоб гордо світом крокувати, бо ти людина на землі, тож не кидай себе під ноги, бездумно не бреди в імлі, а світло вибирай дороги.
Україна, Бог і гідність в серці. Це нелегко зрозуміти тим, хто в криваво-силовому герці насилав покору молодим. Хан Батий спустошив наші землі, Катерина винищила Січ, і віками тихі і смиренні ми дивились кривді віч у віч. Україна, Бог і гідність в серці, негасима свічка на вітру. Хай немало бід стоїть у черзі, я, мій роде, більше не згорю.
Та скільки ж ти витримав, українське народе? В усі часи, в усі віки боровся на своїй землі, щоб мали рідну мову, звичаї, традиції, пісні, щоб не забули, що ми вільні українці.
Не здамо України, Україна із нами. Наша держава, гордися синами, гордися своїми, країна, дітьми. За тебе всім серцем молимось ми.
Живи, країно, віруй в майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради, хай віри промінь дасть тобі життя, а шлях до перемоги ми здолаємо.
Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гідність, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Хай зійде сонце вранішньо і мирно, ти волелюбна, моя рідная земля. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясная зоря.
Май гідність у серці, свободу в душі, а волю нащадкам своїм збережи.
З Днем Гідності та Свободи, Україно!
Ми не покинемо тебе єдину, бо любим тебе понад усе. Буди щаслива, моя рідна Україна, бо обіймаю сердечком тебе.
Вистоїть, не здасться Україна, зацвіте калина навесні, до грудей пригорне мати сина, все мине, ніби в страшному сні. Дякуємо армії, герої, геть тривоги, паніку й ниття. Сильні ми, жінки тримають зброю і плекають в сховищах дитя. Як тобі нелегко, Україно, все минає, та і це мине. Всім ганьба, ми сильні і єдині, хто на нашу волю посягне.
Україна Підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Хай лише до Бога буде твій уклін. Хай панує мир і буде краща доля. Україно, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю. Хай лише до Бога буде твій уклін. Хай панує мир і буде краща доля.